Це історія. Історія про силу кохання, що перемогла смерть.
Приблизно 2 роки тому Наталя звернулася до нас в заклад з тим, що не може завагітніти. Довелося зробити кілька оперативних втручань, таких як лапароскопічне роз'єднання злук, гістероскопічне видалення поліпів. І для подальшого лікування її було скеровано у центр планування сім'ї до Тарасюк Тетяни.
А для мене Наталка стала символом справжньої жінки-українки, яка не завдяки, а всупереч обставинам, подіям, втратам досягала, добивалася своєї мети. А ми, всі причетні до цього дива лікарі, мабуть, плюс в карму.
Гордійчук Наталя Ростиславівна. Жду малесеньке. Ну, ми з чоловіком йшли до цього вагітності більше, ніж року. Ну, боролися, здавали аналізи, все здавали, робили, що могли. І поїхали в центр Благодат. Ну, він здав біологічний матеріал і нам сказали через 3 дні приїхати знову. Скажуть результати. Це був березень, ми поїхали, а він в березні вже їхав на ноль, вже на Донеччину він їхав. Все нормально було, все супер, поки той травень не прийшов. Прийшов травень, 21 травня, мені дзвонять, що його немає. Вірила, що він загинув до останнього, поки його не побачила. Пройшло 2 неділі, я вже трошки в себе прийшла, що далі треба щось робити, їхати. Я поїхала, я зайшла до Ірини Андріївни. Що далі робити? Юри мого тепер нема. Що він каже, нічого не знаєш. А вона до мене, ти не переживай, ми тобі допоможемо, буде все добре. Почали зі мною говорити, що чи я дійсно согласна, а я кажу, я справлюся. Він колись сказав, каже, ти мене сильний, ти справишся. І я собі думаю, я справлюся. Чого навіть ніхто не знав, це знала моя перша свекруха, бо я їй сказала, і мій син. То сказала, що я справлюся, що буде все добре, я рожу її. Якась частиночка його буде. Так хоч вже не сама буду. Хлопець великий піде далі, а так буде мені заради кого далі жити. Жити взагалі не хотіла. Вже мені сказали, що ми вас вітаємо знову. О, як я плакала, як вони мене спокаювали, що взагалі. Зразу поїхала до Юри, на могилки поїхала, йому сказала.
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith would be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander.
Ну, сильніше бери. Бери.
Чуть-чуть сильніше.
Плавненько.
In the presence of my Savior.
Сильніше, проштовхни туди.
Глибоко вдихни, давай. Глибоко вдихни.
Глибоко, Наталка.
Ну що, чуєш чи ні? Щоб ти відчула, що ти штовхаєш туди вниз.
Ну, давай, сильно.
Сильніше, сильніше.
Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith
Привіт, ми вас вітаємо.
presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. And take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me.
Тепер знайомтеся, це мій синочок Юра Юрович, того, якого я дуже крепко чекала. І я його дуже дождалася, свого маленького.
Насправді це непроста і життєва історія героїчної жінки і непростий клінічний випадок для лікарів. Ми познайомилися з Наталією, коли її направили до нас лікарі з перинатального центру, бо Наталя мала дуже мотивоване бажання стати мамою. І справді те бажання мати дитинку у Юрія було надто сильне. І на той час, коли ми запропонували заморозити його біологічний матеріал, заморозити сперму, найближчим часом, коли він зміг приїхати, він заморозив сперму. І насправді на тому етапі, коли ми чекали уже самого протоколу ЕКО і робили обстеження, ми дізналися сумну звістку.
Це насправді не зупинило Наталю, бо Наталя давала обіцянку своєму чоловікові, що він буде мати дитину. І коли Наталя набралася сил, повернулася, і ми почали під програму штучного запліднення. З дозволу адміністрації Центру репродукції «Благодар» ми зробили програму ЕКО безкоштовно. Акушерською допомогою Віктора Івановича Лесика 20 травня вчора народився наш героїчний син героїчної жінки, і насправді герої не вмирають.
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me.